Кабмін доручив перевірити підприємства з автоперевезень і підвищити рівень безпеки на дорогах. Таке завдання глава уряду поставив профільним відомствам під час селекторної наради у зв'язку з аварією на Полтавщині, у якій загинули дев'ятеро людей, сім травмованих. Як з'ясувалося, і вантажівка, і автобус, що потрапили в ДТП, не мали відповідної технічної документації і були переобладнані без дозвільних документів. Арсеній Яценюк доручив в усіх регіонах терміново зібрати автоперевізників. Протягом 2 тижнів вони мають перевірити технічний стан усіх автомобілів і прозвітувати. Крім того, глава уряду дав завдання Укравтодору в двомісячний термін покращити стан доріг. Для цього з держбюджету вже виділили 1 мільярд гривень. Регіонам порадив для ремонту доріг залучати кошти з місцевих бюджетів від податків на підакцизні товари, а також кредити Європейського банку розвитку і реконструкції.
Я подивився загальну статистику. Значить, на 22% зросла смертність на дорогах у 2014 році. Я просив би, щоб ми обговорили на першій частині, що стосується безпеки пересування громадян, безпеки на дорогах, зменшення смертності. 4,5 тисячі людей загинуло.
Розуміючи, що перевірки на сьогодні є забороненими, і, напевне, це дає такий негативний результат. Звичайно, що сьогодні важелі у керівництва області – це ну, на сьогодні проведення нарад, проведення таких умовних інвентаризацій і таких соціальних угод про те, що сьогодні перевізники мають нести персональну відповідальність щодо стану транспорту.